Вчора у зв'язку з великою зацікавленістю містян у філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася повторна презентація книги «Криниця пам'яті. Герої Кременчуччини».
Дуже приємно, що в нашому місті є люди, небайдужі душею, небайдужі серцем, які хочуть взнавати нову інформацію, які хочуть підтримувати одне одного і нести світло перемоги одне одному. Для сталевих воля, для незламних життя, для полеглих вічна слава.
Цей історично важливий твір був створений спілкою журналістів Кременчуччини. Перші три книжки розповідають про біографію двохсот сімдесяти чотирьох захисників з Кременчуцького району, які поклали життя за незалежність України. Зараз у друці знаходяться ще четверта, п'ята, шоста і сьома частини. Цей збірник біографії героїв Кременчуччини є унікальним. Він популярний навіть за кордоном, адже українські діаспори із С Ш А, Канади, Німеччини та Австралії вже замовили кілька примірників. Безперечно, важливо пам'ятати про кожного героя, адже їхні подвиги стали частиною нашої історії. Це не просто імена на сторінках книг, це справжні патріоти, які віддали своє життя за майбутнє України, за нашу свободу та незалежність. Видання книги стало важливим кроком у збереженні пам'яті про героїчний внесок мешканців Кременчуцького району у боротьбу за незалежність України. Презентація книги стала подією, що нагадала всім нам про те, якою дорогою ціною щоденно здобуваються мир і свобода для нашої країни. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.